Друзі, всім вітання! Хто підписаний на наш канал, слідкує за нами, той знає, що у нас у дворі росте кедр. Дивіться, сьогодні косив траву і назбирав скільки кедрових горіхів. Їх уже білки почали зривати, з дерева зносити, ми їх підбираємо. Зараз трішки навибираю горішків, попробуємо розбити. Побачимо, чи вони вже готові, чи може їх потрібно трішки підсушити. Вон дивіться, друзі, скільки добув я горішків. Дуже багато. Це кедровий горішок. Класно. Але тепер я зрозумів, чому їх білки покидали. Вони пошти всі пусті. <laughs> Чи, можливо, жарко було, чи що. Ну, з п'яти штук в одному є е, серединка. Фактично всі пусті.